Я, я. Їде чорний гелік по Пирятину, дим із вікна, і всі навколо в страху. Холод у скронях, місто в тумані. Хто нас не бачив, хай краще не знає. Колеса двадцяті дорогу ковтають, пацани мовчать, тільки баси хитають. Номер без світла, злива змиє гріхи. Ті, хто шукав нас, не дожили до світанку. Спереду ікони, під ними патрони. За кермом брат, очі, мов дрони. Пирятин спить, а ми як привиди. На спідометрі сотка, лише початок гри.
Їде чорний гелік по Пирятину.
Тиша тріщить, мов нерв на адреналіні. Вулиці клонять, голови в пил. Ми тут давно і все ще це стиль.
Їде чорний гелік по Пирятину.
Тиша тріщить, мов нерв на адреналіні. Вулиці клонять, голови в пил. Ми тут давно і все ще це стиль. Там, де зупинка, наш чекпоінт. Біля магазину дві тіні джойнт. Холодний вітер і знову сигнал. Якщо чув той звук, значить, вже проспав. Хрест у бардачку, поряд глок. Молитви короткі, як у мента строк. Сонце не встане, хай собі спить. Ми вже в дорозі, і нас не зупинить.
Їде чорний гелік по Пирятину.
Бог із нами, але не з поліцією. Асфальт горить, ми в грі, як діти війни. Чорний дим і старі стволи.
Їде чорний гелік.
Без фар, без страху, ми самі собі суд, ми самі зарплата. Якщо хтось питає, хто приїхав у тьмі, скажи, це ті, хто живе на межі.